Розділ п'ятий, у якому морська мандрівка добігає кінця, і Джим бачить прозорі дерева. Мандрівка спливала без особливих пригод. На щастя, погода й далі сприяла. Легкий, тривалий бриз напинав день і ніч вітрило і легко гнав Емму вперед. Хотів би я знати, якось мовив Джим у задумі, куди оце, власне, ми пливемо? Без поняття, впевнено кивнув Лукас. Хай мандрівка нас дивує, та й годі. Кілька днів їх супроводили зграйки летючих риб, які неабияк тішили обох друзів. Летючі риби – відомі веселуни. Вони гуділи над Джимовою головою і грали у квача. Втім, хлопчині не пощастило спіймати ані рибинки, бо ті були страх які прудкі. Хоча, намагаючись доскочити до них, він кілька разів шубовснув у воду. На щастя, Джим чудово плавав. Цього хлопчина навчився ще малим на пляжі в Недогадії. Коли ж Лукас витягував його, і він стояв на даху кабіни мокрий, як хлющ, усі летючі риби витягували голови з води і широко роззявляли роти, ніби глузуючи. Зрозуміло, годі було щось почути, бо риби, як відомо, не розмовляють. Коли мандрівцям хотілося їсти, вони просто зривали собі кілька морських груш або морських огірків із високих коралових дерев. Як-не-як ці дерева, хоча й ростуть на морському дні, частенько стримлять над його поверхнею. Морська садовина була поживна й мала чимало вітамінів. До того ж сік із тих плодів чудово рятував друзів від спраги. Морську воду пити не можна, бо вона страшенно солона. Удень мандрівці переповідали один одному всілякі історії, насвистували пісні або ж грали в гру «Не гарячкуй». Про всяк випадок Лукас завбачливо прихопив коробку з настільними іграми, бо підозрював, що пливти доведеться довгенько.
Уночі, коли їх брав сон, друзі відкривали кришку тендера, що зазвичай була закрита, щоб усередину не потрапила вода, і спускалися через отвір у кабіну. Тоді Лукас знову ретельно засовував кришку тендера зсередини. Друзі старанно загорталися в теплі ковдри і зручненько вмощувалися. Звісно, каюта була тіснувата, проте затишку їй не бракувало, надто коли вода зовні хлюпала в зашпаровані двері і наче велику колиску гойдала Емму. Якось займався саме ранок третього дня четвертого тижня їхньої мандрівки. Джим прокинувся першим. Хлопцеві здалося, що їхній човен на щось наскочив. «Що сталося?» – занервував хлопець. «Чого це Емму більше не гойдає, а вона стоїть, як укопана?» Лукас спав без задніх ніг, тому Джим вирішив сам розібратися в ситуації. Обережно, щоб не розбудити свого друга, він підвівся, став навшпиньки і визирнув в одне з вікон. Краєвид, який хлопець розгледів у рожевих уранішніх сутінках, полонив уяву. Зроду він не бачив такої краси, навіть у книжках. Ні, подумав Джим за хвилю. Все це, напевно, не справжнє. А що, як мені лише сниться, що я отут стою і все бачу? І за якусь мить він умостився в ліжко і вирішив знову поринути у сон. Але варто було йому заплющити очі, як де все й поділось. Отже, це таки не сон. Він іще раз підвівся і виглянув назовні. Краєвид тут і вродився. Там були дивовижні дерева й квіти, які мінилися небаченими барвами і вражали химерними формами. Проте, як це не дивно, всі вони, здається, були прозорі, мов якісь вітражі.
Перед вікном, у яке визирав Джим, росло старезне дерево, таке товстюче, що його годі було обхопити навіть утрьох. Одначе крізь нього, мов крізь скляну стінку акваріума, можна було розгледіти геть усе позаду. Дерево мало ніжно-бусковий колір, отож усе за ним прибирало ніжно-фіолетового відтінку. Прозора габа туману тяглася над луками, і де-не-де зміїлися річки, над якими вигиналися вишукані тоненькі містки з порцеляни. Деякі з тих містків мали чудернацькі дашки, на яких висіли тисячі маленьких срібних дзвоників, виблискуючи у вранішньому світлі. Срібних дзвоників було повно-повнісінько і на гілках дерев, і навіть на квітках. Тільки-но легенький вітерець пробігав над землею, як то тут, то там на різні голоси лунав чарівний скляний передзвін. Великі метелики з блискучими крильцями сновигали між квітками туди-сюди, а крихітні пташечки з довгими вигнутими дзьобиками висмоктували мед і спивали росу з чашечок. Ці пташки були завбільшки з наших джмелів. Називають їх колібрі. Вони найменші птахи з усіх, які є лишень на світі. І здається, ніби ті китяжки зроблені зі щирого золота і оздоблені самоцвітами. Ген-ген на обрії могутня гора підносила аж до хмар свою вершину. Була вона червона, з білим візерунком, і здалеку скидалася на якусь віньєтку, що наче прикрашала шкільного зошита юного велетня. Джим утопив погляд у ту красу, аж рота роззявив від подиву.
Ну,
почув він раптом голос Лукаса.
Ну, в тебе й мармиза, старий. А зрештою, доброго ранку, Джиме.
І він смачно позіхнув.
О, Лукасе! Прошепотів Джим, не зводячи очей з краєвиду. Яке там зовні усе прозоре.
Як це прозоре?
Спитав Лукас і ще раз позіхнув.
Вода, як я знаю, завжди прозора. Море, саме море довкола, справжня нудота. Так і кортить дізнатися, коли ж ми нарешті кинемо десь якоря.
Чого це я про воду? Схвильовано скрикнув Джим. Я маю на увазі дерева.
Дерева?
Спитав Лукас і потягнувся, аж щось усередині хруснуло.
Ти, певно, ще спиш, Джиме. З якого це дива на морі повиростали б дерева? До того ж прозорих дерев взагалі не буває.
А коли не на морі? Закричав Джим. Він аж палав з цікавості і то чимраз виразніше. Бо там зовні земля і дерева, квіти і гори. Він схопив Лукаса за руку і спробував було його рвучко підняти.
Ох, ох, ох,
бурчав Лукас, поволі підводячись. А тоді визирнув у вікно і, уздрівши казковий краєвид, на якусь хвилю замовк. Нарешті він кивнув.
Що за чортівня?
І тоді знову зашнурував губи вже надовго. Видовище вразило його. І що то може бути за країна? Врешті урвав мовчанку Джим.
Ці дивні дерева,
бурчав Лукас замислено.
Куди не кинь оком, скрізь ці срібні дзвоники, вигнуті тоненькі місточки з порцеляни.
І раптом він вигукнув.
Я не Лукас, машиніст паротяжихи, коли ця країна не мандала. Мерщій, Джиме, допомагай мені. Ми повинні виштовхати Емму аж на пляж.
Вони вилізли з кабіни і поштовхали Емму на сушу. А коли врешті паротяжиха опинилася на березі, мандрівці сіли і заходилися снідати в цілковитій тиші. Вони доїли останні морські огірки зі свого запасу. Тоді Лукас запалив люльку.
І куди ми підемо тепер? Поцікавився Джим.
Найкраще,
Розмірковував Лукас,
коли ми відразу подамося до Піня. Так зветься, як я знаю, столиця Мандали. Побачимо, чи не пощастить нам перекинутись бодай словом з його величністю імператором.
А що тобі від нього треба? Здивувався Джим.
Питаю його, чи не потрібні, бува, один єдиний паротяг і двоє машиністів паротяга. А що, коли йому саме нас і не вистачало? Тоді ми лишилися б тут, уторопав. Адже тут не зле.
Відтак вони стали до роботи і повернули Еммі її здатність пересуватися по суші. Спершу вони зняли щоглу і вітрило. Тоді знову відкрили законопачені двері, старанно виколупавши смолу й кужіль із усіх щілин. І врешті-решт наповнили котел Емми водою, а в тендер накидали сухого плавнику, яким був усипаний пляж. Упоравшись із цим, вони розпалили вогонь під паровиком. З'ясувалося, що прозора деревина горить майже так само добре, як вугілля. Коли вода в паровику забулькала, з нього повалила пара. Тепер добра старенька Емма почувалася значно краще, ніж на морі. Бо, звісно, пустившись у мандрівку водою, вже точно не осідлала свого коника. Невдовзі мандрівці вийшли на широку дорогу, і паротяжиха покотилася легко і весело. Звісно, вони не наважувалися виїхати бодай на котрийсь із маленьких порцелянових мостиків. Адже, як усім відомо, порцеляна штука вельми крихка, і їй не надто до вподоби, коли хтось мордує її паротягами. І їм пощастило, що вони не звернули праворуч чи ліворуч, бо той шлях вів просто до Піня, столиця Мандали.
На овиді поволі наближалася гора в білих і червоних пасках. Годин за 5,5 Джим, який заліз на дашок паротяжихи, щоб роздивлятися все довкола, помітив удалині щось, схоже на тисячі й тисячі великих наметів. Усі ці намети виблискували на сонці, мов металеві. Джим переповів Лукасові, що бачить, а той мовив.
Це золоті дахи, Піня. Ми йдемо туди, куди треба.
І за півгодини мандрівники опинилися в місті.
Буде продовження.